Віталій Баталій Шахів грає проти Артура. Польща, рейтинг тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять. Захист Німцовича. Розігрує систему Земіша. Або варіант. Так, ну тут здається. А, ну там, правда, на таких буде хід ферзь аж цей шах. Ферзь аж цей шах буде. Ти, типа, еф п'ять хочеш піти. Якщо ти взяв, я сюди, здається, кінь в тебе має втратитись. Тоді ми маємо йти сюди, мені здається. Якщо я хочу піти еф три, е чотири. Ну, правда, еф п'ять, да, ти підеш. Так, так буває, зі мною грають, от я не пам'ятаю, як мені. Я постійно якби граю по своєму еф три, але тут еф три через шах і де не працює. Ну, добре. Туди піду. Здивую суперника трохи. Потім еф три на еф п'ять. <clears throat> Ну, брати ферзь де три. Далі що з конем робити? Такий хід. Тут так. На шах же три. І не взяли, взяли, якби шах, ну. Окей, а якщо так, то що? А, ти тут б'єш. Щас собі. Ну, це фінти, звісно. Що буде? Я вже боюсь. Такий хід. Щас. Ну ти тіп. В серці. Ах, надурив ти мене. Ну добре. А якщо так, то ти туди. Викрутився, да? Але без чорнопольного слона. На, на, на. Хто без чорнопольного слона? А він і без чорнопольного слона. Так. Ну, давай так. Угу. Там так, так буде.
Я б хотів би піти сюди, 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 але ж я не встигаю. три нуль, якщо піти. Король тут як все буде почувати? По-своєму? По-домашньому чи ні? Угу. Застовбити слона на тура шість. Чи ні? Так, ну давай одного кінта. Чи нам сюди коня привезти? А як? Через бе п'ять? Ну, але поки так, окей. Побачимо. Що з цього всього вийде? Угу. Ну, давай так тоді. Шах сюди ти взяв. Це я все бачу, мій любчику. Нам то якби по барабану. У нас своя ідея, якби дати назад матеріал тобі, чи просто вперед. Якось фігуру розкрутитись. Активність — це наше все. Там, до речі, і же п'ять можна піти. Якщо тут, можливо, тут заберу, чи ні. Якщо тут, тут. Так, а тут що я щось не второпав? А, отак. Давай так. Ну, це чесно, по-твоєму, да? Так, два слони — це, в принципі, щось. Щось тут є. Щось в цьому є. Так, ну то я можу п'ять просто піти. Ой, нащо так? Ні, ти так пішов. Заберу тоді в тебе є.
Шах. Добре, не буду брати. Активність, я ж казав, це наше все. Хто казав я? Чого? Не знаю. Прорвемо зараз тут ми йому по центру. Трансформували. Одного слона віддали, але забрали пішака, і в нас фігури грають. <clears throat> Зараз затопчуть пішаки, тут прорвемось і якби спитаємо, що ти хотів взагалі від нас. Що ти від нас хотів? Дьорнеш кудись туру? Ні, давай так. Так, мат. Як мінімум. Та я тобі що зробив такого? Що ти? Для чого ти так зі мною, сонечко? Що я, що я такого зробив? Я просто люблю пограти якби в шахи, так? Так. Давай так. Да, тепер так. Це пасивна тура. А у мене активна тура. Угу. Так, якщо. Угу. Мат, да, мені хочеш поставити? Я час втратив. Тьфу, блін. Ех. вісімдесят на вісімдесят один. Так буває. Так, як треба було грати, це нормально. А сильніше Е три. Ну окей, не Е три я не хотів. А тут як треба було грати? Д п'ять. А, Д п'ять. Ну добре. Тут я правильно зрозумів, тут тактично він помилився, ну мені це мало хвилює. А тут, да, він якось дьорнувся пішаком, ми, ми починаємо підніматись потихеньку. Активізувались. Перебор. Щось мені здалося, що я тут б'ю, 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 і в мене якийсь пішаковий виграний, але щось я потім передумав. Передумав, треба. Не виграний він. Треба було сюди чіплятись. Так, так, і потім якби ця йде пішачок. Короля треба було вести. Ну да. Мені щось здалося, що я тут турою, в принципі. Щось зроблю. А тут взагалі якась уже нічия. Ну, складна позиція, що зробиш? Буває.